Всім привіт! Ви на каналі Антон і Люда. І сьогодні ми вам покажемо лайт-версію рибалки. Рибалка, яка, як сказати, на мінімалках. При своєму отелі. Чи багато мене людей питають, чи стоїть з собою брати вудочку, якщо там їдеш на відпочинок, на тиждень, на два, на три. І ось, як кажуть, в цьому відео я вам відповідаю на всі ці запитання. Погнали! Так, ну що, отак виглядить наша рибалка. Ми кидаємо на хліб, ми ловимо сьогодні, ось подивіться. Ми кидаємо спочатку поплавок, а потім ми трошки кидаємо підкормку. Ну, такий самий хліб, тільки твердий, той, що не на це. І так ми ловимо. В принципі, зараз уже вечір, 5:30. Ну, риба ловиться, я вам скажу, як є сонце. Як сонця нема, вона вже набагато слабше ловиться. Набагато-багато раз. І отак ми ловимо. Подивимося, що сьогодні наловимо. Давай, нирну поплавок, давай, тяни! Опа, молоток. Молоток, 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 молоток. Дивіться. Хопа. Молоток, Стасік. Так, ну що в нас? 2-2, да? Так, а ось маленьку. Ще одну малий піймав. А ну. Показуй, показуй. Ну, це маленька, бачите? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зараз он прям сидить, кіт жде. А де кіт? Ні, цей кіт у нас уже об'ївся. Другому дамо. Так. Давай. Ось, бачите, Стасік витяг, малий витяг. Ну, це отака вона тут і рибка. Ну, зате клює постійно. Постоянно, синок, клює. І ми її ловимо. Синок, а ну тяни, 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 нирнув, нирнув. Крути, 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 крути. Опа, ще одна. Третя твоя. Ой, не впусти, не впусти. Третя твоя. Ось дивіться, в нас ось рибка маленька. Маленьку віддаємо котові, кіт он їсть. Кс-кс-кс. Іди ще. Ще й кота годуємо.
Так, давай, хвастайся, сину, уловом. Скільки тут? Ну, десь двадцяток, да?
Да, буде даже більше.
На сковородочку буде? А що ми її жаритимемо чи котам, як скажеш?
Жарко.
Будемо жарити? Ой, блядь, жарить її, та ти що? Що, дивіться, оце наша риба, почистив я її, засолив, ну як, підсолив, бо це вже другий день. Вчора ми прийшли ввечері, вже ввечері не видно вам буде на камеру, як ми будемо жарити. Дивіться, рибу я по привичці вже, як в Україні, я робив маленьких карасиків, різав кістки отак. Кістки оце, отут должно не більше бути 1 сантиметра. Якщо ви просто поріжете отак, то це вам нічого не дасть. А ви повинні порізати кістки. Максимум 1 сантиметр, навіть можна і пів сантиметра. І тут де кістки порізати. Ну, чи для морської риби це буде актуально, чи не актуально, воно ж у морській рибі я навіть відчуваю, що кісток менше. Бо я навіть як різав, то я чув, що кісток мало ріжеться. Так що не знаю, скажу вам, як скуштую. Так, ну що, покажу вам один мій лайфхак. Я беру пакетик, кладу муку. Ну, щоб жарити, ви мене зрозуміли. Кладу муку. Ну і потім викидаю, щоб не тратити на це тарілку. Так, ну що, поїхали. Значить, включаю жарку. Спочатку я включаю великий вогонь. Лью туди масло. Масла я люблю лить багато. Дивіться, одна закончилась. І другу даже наливаю. Я люблю як багато масла. Що, сковородка накалилася і починаю жарити. У мене вона присолена, я вже говорив. Ну і все, і муку вмочаю. Не дуже багато муки. Обтрушую, всередину муку не кладу. Ну, ось сюди. Не кладу муки. Була ще маленька, ну маленьку я віддав котам. Десь зловили приблизно 20, ну 22 чи 23 рибинки. Ну, десь оце половина. Було маленької, половина такої, трошки більшої.
Так, добавлю ще трошки газку. Так, дивіться, отак вона у мене виглядить, ця риба. Ну і жарю. Щоб олію трошки відділити від риби, я на салфетки кладу, я нагетси так кладу. Все, бо ну, олія не дуже корисна. Так, перекидаємо на другу сторону. Запах такий рибний. Не карася, а рибного жиру. Ну, коротше, хеку. Да, хеку. От зараза, блядь, трохи пристала. Ну нічого, нічого. Так, ну дивіться. Піджарюється вона непогано. Я дуже не пережарюю. На запах хороший запах, приятніший, ніж у нашого карася, скажу так. Я вам вообще скажу, саме добріша риба, це яку ти сам зловив. А цю ми зловили самі, так що вона нам по-любому буде смачною. Даже на дві сковородки. Не на одну, а на дві буде. Так, ну я даже не пробуючи вам наперед скажу, що, навірно, з морською рибою так не треба робити, як я вам сказав. Трошки її підрізати. Бо вона дуже м'яка, і вона прямо, ось подивіться, прямо вона розпадається тоді, ось дивіться. Прямо вона розпадається. Так, следующая партія. Опа. Опа. Опа.
Все, лайфхак сработав, викидаємо. Так, ну що, витягаємо ми другу партію нашої рибки. Ну і саме головне, яке я вважаю, якщо у вас цього немає, то риби жарить не починайте. Без нього не получиться. Ну, звичайно, це цибуля. Цибуля. Так, ну що, подивіться. Отака вийшла у мене карасики ці так називаємо. Цибулею я заклав їх. Все, зараз будемо пробувати. Ну що, будемо пробувати рибу. Бачите, яка в мене вийшла. Цибулею я засипав. Так, а ну ж давайте знайдемо лайхафакшну. Ту, що лайфхак. Риба ще гарячкувата, гарячий не їжте. Так. Кістки. Значить, кістки є тільки по ребрині. Добра риба. Значить, так, як порізав, так кісток немає. Солонкувате, ну нічого, до пива буде во. Так, і пробую без лайфхака. Ну, я вам скажу, для морської риби цей, звісно, лайфхак слабше підходить. У морської риби, звісно, менше кісток. Вони тільки по хребту. Ну, а так, якщо ви хочете, щоб дужче прожарене було, то ріжте. Знайте, що відступайте не більше 1 сантиметра. Не більше. Даже можна і пів. Ну так, тук-тук-тук. Отак. Тук, один, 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 не більше. Все, підписуйтесь на канал. Отака у нас була лайт рибалка в цьому випуску. Все, всім па-па.